Добрий день, шановні підписники, любі друзі, всі, хто заходить на канал. На вулиці у нас така погода весела, що зима й зима, і просвіту морозам немає. А з електрикою не дуже так нам везе, то я рішила показати вам рецепт. Я в інтернеті видивилась, не сама придумала, видивилась в інтернеті, мені дуже сподобалося. Рецепт торта, бо воно ж як отака погода холодна, так хочеться чаю, а до чаю ж вроді би щось хочеться й солоденьке. А так як електрики нема, не завжди вспіваєш спекти. То я вам покажу рецепт торта без випічки, ну, відповідно, з вафельними коржами. І розкажу про всі нюанси і секрети цього коржа. Саме перше, що нам потрібно для перемазки чи начинки, ми використовуємо згущене молоко. Я взяла іриску. Я як згадала, як ми молоді були, да варили згущенку у каструлі, да як вона весело іноді по потолку висіла, то рішила сама не варити, а тим більше зараз же ж оце ж із електрикою такі проблеми, то думаю, можна купити готову. Навряд чи в когось краще, як у нас, то, в принципі, це буде дуже гарний вихід з ситуації. Ну, навряд чи ви гостей чекаєте. Зараз така ситуація, що гості не дуже ходять, бо холодно в усіх. Але ж хочеться чогось смачненького, да ще до чаю, то це буде просто незамінима така вкуснятина. Оце я вирішила показати вам. Значить, вафельний торт перемазаний згущеним молоком, ну і риску, хто там використовує. До пів літри згущеного молока додаємо пачечку розм'якченого вершкового масла, ну, щоб м'якеньке воно було. Бо його треба збити, а як буде не м'яке, то не дуже ж ти його зіб'єш. Оце так все сюди. Спочатку трохи перемішуємо. Ну і використаю ж, я бігом підгадала час, щоб був же ж блендер. Ну, я думаю, що вже ж там можна, в принципі, по великому рахунку оближу, бо не взяла чим витерти. По великому рахунку можна, у кого ж дуже великі проблеми, що з електрикою, то можна так перемішати, підм'якчити його.
Збиваємо із згущене молоко з маслом. Господи, хоч би ж по стінах не полюпать, бо буду красива. Його перебивати не треба довго. Оце я збивала скільки? Це буквально декілька хвилиночок. Масло збилося. І получився такий собі крем. Так, оце так достали ми вінчики ці, відкладаємо. Ось такий і получається крем. Крем получається дуже швидко збивається і такий світло-коричневий. До цього крему додаємо макову начинку. Я купила готову, не дуже заморочувалася з цього приводу. Але я вже його готувала, цей торт, і він мені дуже-дуже сподобався. Прямо дуже. Викидаємо пачечку макової начинки ось сюди, прямо до цього крему. І перемішуємо ложкою. Відповідно, вже електрика нам далі не потрібна. Гарно-гарно перемішуємо, вимішуємо.
Так, ось так. І получаємо ось таку масу. Це крем для перемазування коржів. Але в чому ж секрет цього торта? Так як я видивилася це все в інтернеті, там було намазано два торта вафельні, ну вони, відповідно, продаються так, запаковані, в один торт, і получався дуже-дуже високий. І автор розповідала, що від цього залежить смак саме цього торта, що він дуже смачний через те, що от саме два перемазано. І я перемазувала його літом, приїжджали до нас гості, я перемазала, було дуже смачно, дуже всім сподобалося. І погоджуюсь з нею, що два перемазані набагато смачніше, ніж один. І ось так беремо, відкриваємо і починаємо перемазувати такий торт. Ну, відповідно, скільки там зовсім мало я використала електрики. Якщо, в принципі, по великому рахунку, то можна перемішати масло із і вінчиком таким ручним, якщо в кого є, то ой, трошки можна і ручним вінчиком перемішати. І не страшна така буде ситуація. Але будете мати смачненьке до чаю. І здивуєте всіх своїх рідних. Так. Ось так. І тепер починаємо перемішувати. Трошки поставлю сюди. Перемощувати. Рожеві я залишу. Дно буде рожеве і верх рожевий. А потім ще трохи ось так. І перемощуємо. Можна ножом, можна ложкою, кому як зручно. Головне, бажано купити свіженькі. Бо вони як свіженькі, вони будуть, звичайно, буде смачно. А як буде ж не свіженьке, то буде не зовсім смачно.
Ось так. І наступний. Щоб видно ж було вам. Ну, може, хто не знає, як перемощувати, та все дуже просто. Так ложечкою, ложечкою виклали. І ножичком розрівняли. Я завжди так роблю. Трошки порівняти, щоб було рівненьке. І ось так перемащуємо. Трохи додаємо де мало, щоб було ж смачненько. Бо це ж собі, ні, ну як гостям можете дивитися, скільки там. А собі перемазуйте, щоб було густенько, щоб було смачно. Отак, щоб повністю все, всей коржик був перемазаний. Ось так. Ось так виходить. Повністю, щоб весь коржик був перемазаний. І далі мажу біленькі. Ось так. І всі по черзі. І далі. Підрівнювати обов'язково не забувайте, щоб рівненький вже був. Притискаємо обов'язково кожен наступний коржик притискати треба рукою. Не бійтесь, навіть якщо трошки поламається, то нічого страшного тут немає. І розрівнюємо. Ножем воно щільніше заходить в оці соти, які тут є в цьому вафельному коржику, і буде смачніше.
Особливо крайки, бо серединку завжди так на серединку попадає. А особливо крайки треба підмазувати. Ось так домазала я і обмазала боки я цього торта. Якраз оце залишилося повністю, весь крем я використала, нічого майже не залишилось. Я у крихту перем'яла два коржика і ось так вкачую у крихту, щоб було гарно і дуже-дуже смачно. Обов'язково зараз поставлю ось так, укачую я в крихту, щоб з усіх сторін був він гарний і красивий. І ось такий він виходить. Зараз я його поставлю в холодильник, зверху трошки придавлю дощечкою, на дощечку поставлю баночку, і він так хоча б до вечора постоїть. Ну, цей торт любить, щоб його їли потім. Його треба обов'язково, можна і так, і тут присипати трошки, де є згущене молоко, начіплялось, то можна сюди коржик цей присипати. Торт цей любить, щоб він трохи постояв. Пропитався, напитався. Але якщо колись раніше ми мазали вафельні коржі звичайним згущеним молоком, не вареним, і було таке, що на другий день вони такі м'якенькі. Торт оце такий, який він в перший день, такий він буде і на другий день. Трошки придавить, в холодильник поставить, трошки постоїть, і ось такий виходить торт. В рецепті, який я подивилася в інтернеті, от саме було два коржі макові, одна баночка згущенки, одна баночка, ну, баночка чи коробочка макової начинки і пачечка масла. Це все перемішать і намазать. Дуже виходить смачно. Напевно, може через мак, може через масло він не розкваситься і на другий день ви можете от таким самим його подати гостям до столу. Я думаю, що вам сподобався мій рецепт. Передивляйтеся, вам буде дуже смачно. Ну і, звичайно, зараз той час, коли у нас на вулиці холодно, хочеться чогось смачненького до чаю, а з електрикою не дуже, то оце буде як знахідка. Торт без випічки. Ось так він виглядає. Всім миру, добра, всього найкращого і смачного вам. Смакуйте!